Ви відчули перші симптоми застуди, лихоманка, біль в горлі, слабкість. Ви біжите в аптеку, а фармацевт вам радить чудо противірусний препарат, що зупиняє вірус. Але чи це працює насправді? Факт: 90% гострих респіраторних захворювань вірусного походження, але специфічне лікування є лише проти окремих збудників. Що насправді допомагає? Озельтамівір і занамівір ефективні лише при грипі. Нірматрелвір і ритонавір лише при COVID-19. Симптоматична терапія – це є адекватна регідратація, жаропонижаючі препарати та відпочинок. Що точно не працює? Популярні противірусні без доказової бази. Антибіотики при вірусних інфекціях – це взагалі груба помилка. Більшість таких противірусних з реклами препаратів є нестероїдними протизапальними та анальгетиками, що не мають жодної противірусної активності. Споживання ліків стало нормою поведінки, звичкою, яка підтримується фармацевтами та рекламою. Приблизно 40% дорослого населення України займаються самолікуванням. Лікуйся та лікуй тільки згідно міжнародних рекомендацій та не використовуй фуфломіцини.